Безпрецедентна акція червня на усі види наших масок. Маски із серії Ocean Glow проти активного старіння шкіри для омолодження. І починаємо з маски очищення. В складі містить цераміди і метабіотики. Метабіотики означає, що посилюються обмінні процеси в епідермісі, ну, в глибоких шарах шкіри і, відповідно, ефект очищення посилюється. Зволоження з морськими водоростями, з гіалуроновою кислотою так само настільки ефективне зволоження, що відчувається зразу з першого нанесення. І моя найулюбленіша маска колагенова – це Максі-колаген, і це аргирелін в складі. Аргирелін – це завжди як ботокс, він блокує мімічну, мімічні зморшки. І, ну, це дуже видно на шкірі, і видно, який ліфтинг-ефект так само з першого нанесення. Підкреслюю, це моє найулюбленіше, але всі маски йдуть в акцію, тому зверніть на це увагу. Пишіть, кому цікаво.